Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
За червоних оксамитових фіранок на будівлі Міністерства закордонних справ перед очі глядачів вперше випорхнула ластівка. Це бронзова скульптура тієї самої провісниці Нового року «Птахи», про яку співають у легендарній українській щедрівці.
Ластівка, так, вона сповіщає про настання української весни. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Наша ластівка тримає в своїх лапках дзвоник, і скульптура у нас інтерактивна.
Для інтерактивної композиції обрали історичний запис «Щедрика». В мелодії чути тріскотіння старих грамофонних платівок. «Щедрик» в аранжуванні Леонтовича для різноголосого хору називають піснею дипломатом, адже саме вона була однією з головних в концерті, з яким хор Кошиця вирушив у гастролі Західною Європою 1919 року. Так тоді заявляли про Українську Народну Республіку, новостворену державу на політичній мапі світу.
Саме шляхом культурної дипломатії ми просуваємо Україну в світі. Цей проект ми робили спільно з проектом «Шукай». І це вже другий проект. У нас є княгиня Ольга на фасаді дипломатичної академії, і зараз у нас ластівка як символ нашої перемоги.
Реалізували проєкт напередодні Різдва та Дня дипломата спільно з Кредобанком.
It is a small project.
Це невеликий проект культурної дипломатії, але це також важливо для нас, бо ми польський банк в Україні. Ми докладаємось до допомоги українському народу, бо як бізнес ми не можемо думати про плани на тривалий час без вільної України, без ракет і дронів, якими з неба б'ють Київ та інші міста.
Фігурка ластівки і Щедрика шоста встановлена цього року в рамках проєкту Юлії Бевзенко. Всього у Києві таких мініатюр налічують 47.